Вітаю, кохані! Ви на каналі Юлії Холодовської «Відповідальне батьківство». Я дякую вам за те, що ви зі мною. Я дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви підписалися на мій канал. До речі, хто цього ще не зробив, будь ласка, зробіть це. Це збільшує мої можливості. Для мене максимально важлива ваша думка. Я дуже люблю проводити тренінги офлайн. Я дуже люблю зворотній зв'язок. Я люблю бачити очі людей, з якими я спілкуюся. І зараз е, на моєму YouTube-каналі ви можете лайками, ви можете своїми коментарями, своїми запитаннями дати мені трошки оцієї, цього зв'язочку з вами. Він для мене неймовірно цінний. І також я вас прошу, будь ласка, якщо ви хочете бачити більше про нашу сім'ю, ви можете підписатися в Instagram на нас, в Фейсбуці є моя сторінка. Я намагаюся бути відкритою. Це не просто, це є виклик для нашої сім'ї, для моїх дітей. Часто мене питають, а діти хочуть, щоб про них так знали багато? Насправді діти не хочуть, але я їм пояснюю, що якщо такі сім'ї, як ми, будемо закриті, то у других дітей буде мало шансу потрапляти в сім'ю. Тому я прошу їх, моїх дітей, бути терплячими, я прошу у них дозволу, що я буду про них десь писати, що я буду десь викладати якісь відео. Малишня, вона ще не дуже розуміє, але я ще старшому сину говорила, що за нами багато людей спостерігають і в реальному житті, а тепер і через інтернет. Тому на нас відповідальність. Таке відкрите життя, воно накладає таку велику відповідальність. І люди, спостерігаючи за нами, думають, а хочемо ми так жити чи ні. Тому мої діти погоджуються зі мною, і таке їхнє публічне якесь життя, воно служить іншим діткам. Сьогодні я би хотіла продовжити тему, яку ми записали в минулому відео. Це міфи навколо усиновлення і навколо прийомного батьківства. Я хочу продовжити поговорити про ті міфи, які існують уже багато років, які спеціально, можливо, створювала радянська система, яка не хотіла, щоб діти виховувалися в сім'ях, яка хотіла взяти цю таку надважливу функцію в свої руки і колективно виховувати дітей. І один із міфів, який би я хотіла розглянути сьогодні, це те, що приймають дитину в сім'ю ті, хто не можуть її народити. Тобто прийомне батьківство, усиновлення – це для бездітних родин.
Я хочу розвіяти цей міф, тому що і ми є прикладом того, що маючи трьох кровних дітей, ми стали прийомною сім'єю. Я спілкуюся з багатьма родинами, які виховують прийомних діток, маючи кровних. І хочу сказати, що якраз ті родини, які не мають діток і які багато років намагаються народити свою кровну дитину, а потім іще багато років виношують цю мрію, ці плани про те, щоб прийняти дитину. І, можливо, вже в віці до, ближче до сорока все ж таки приймають рішення стати прийомними батьками. І коли ця дитина з'являється у них вдома, то в більшості вони максимально розчаровані із-за того, що їхня оця така величезна мрія, із-за того, що їхнє таке уявлення, якесь, що до них прилетить малесеньке янголятко, яке зробить їх щасливими, не справджується, а з'являється травмована дитина, яка пережила вже стільки горя, яка так глибоко травмувалася, що вже в своєму двох-трьохрічному віці має неадекватну поведінку, і ці якраз бездітні родини, вони не готові до цього. І те життя, до якого вони звикли, в спокої, в тиші, в свободі, порушується оцею маленькою дитиною, яка виглядає як янголятко, а поводить себе зовсім не як янголятко. Тому <laughs> я якраз повертаюсь до своєї мрії і говорю, і не буду переставати говорити про те, що кожна сім'я, в якій живе любов, може прийняти дитину. Я не говорю про дитячий будинок сімейного типу. Я говорю про одну-дві дитини, які би ми могли прийняти. І я вірю, що усиновлення і прийомне батьківство є в генетичному коді української нації. Я вірю в те, що після війни діти, які посиротіли, діти, які ще до війни були в сиротинцях, вони обов'язково знайдуть свою сім'ю. І ті мама і тата, які мають досвід, які мають своїх кровних дітей, не бійтеся приймати, приймати діток, не бійтеся ставати усиновителями і прийомними батьками. Маючи досвід виховання кровних дітей, у вас вийде виховати і прийомних. Але для цього потрібні ще знання. І я хочу перейти до такого другого міфу, який розповсюджений. І часто кажуть, що діти, які знаходяться в сиротинцях, вони точно такі самі, як і діти, які ростуть в наших сім'ях. Просто вони не мають сім'ї. І просто їх треба прийняти, їх треба полюбити, і все буде добре.
Було би мило, якби так насправді було. І, на жаль, я хочу сказати, що це міф. Це діти не такі, як діти, які ростуть в кровних сім'ях. Я це відчула на собі, і це можуть підтвердити багато прийомних батьків, багато усиновителів, які йдуть цим шляхом. І я хочу попросити вас, якщо зараз мене дивляться прийомні батьки або усиновителі, будь ласка, напишіть в коментарях. Доведіть, що я не одна так думаю. Розкажіть свою історію, можливо. Можливо, якісь цікаві факти, можливо, якісь такі, щось таке особливе з вашого життя саме на цю тему. Так ось, чим же відрізняються ці діти, які живуть в сиротинцях? Це діти травмовані. Діти, які пережили травмуючі події в своєму житті, вони розвивалися по-іншому. І ці травми, які вони пережили, ті страждання, ті знущання, можливо, те недоїдання, це покинутість. Багато-багато всього, я зараз не буду глибоко занурюватися в тему травми, але те, що пережили діти, воно вплинуло на всі сфери розвитку дитини. І для того, щоб ця дитина зцілилася, знадобиться багато років. Знадобиться середовище, яке буде безпечне. Знадоби... Треба, щоб були батьки, які знають, що з цим робити. Щоб були батьки, які мають особливі знання. І е, любов, яка буде панувати в сім'ї, куди з'являться ці діти, і професіоналізм батьків, вони зможуть зцілити дитину. Але, на жаль, ми повинні розуміти, наскільки глибоко травмована дитина. І тоді ми зможемо зробити якісь прогнози, скільки часу знадобиться для того, щоб ця травма була зцілена. І ви знаєте, що навіть уже коли діти прийомні, уже дорослі, вони вже створюють свої сім'ї, досі відчуваються наслідки тої травми, які вони пережили в дитинстві. Вона вже мінімальна, можливо, вона ледь помітна. Але от я вам можу сказати, що коли я бачу дорослих людей, я можу по поведінці, ну якщо в мене є час на то, якщо я бачу якісь такі ситуації життєві, або це стосується виховання, або якоїсь поведінки, я можу побачити, що дитина виховувалася або в сиротинці, або це є прийомна дитина. Тому що, на жаль, є наслідки, і їх важко подолати. Навіть ну, багато років проходить, багато років знадобиться на те, на те, щоб ця дитина зцілилася. Але я не хочу ні в якому разі, щоб це було так, ну, щоб це так звучало песимістично. Справа в тому, що саме я взагалі, хто мене знає близько, можете підтвердити, що я великий-великий оптиміст. Але я не хочу, знаєте, так, щоб Люди, які хочуть іти шляхом усиновлення або прийомного батьківства, одягли такі рожеві окуляри і рухалися цим шляхом. Ні, так не можна, тому що буде вигорання, тому що буде зневіра, тому що ну, буде розчарування і будуть страждати тоді і діти, і батьки. Тому саме в цій темі я хочу бути максимально об'єктивною і максимально чесною. Я вам обіцяю, я вже це доводила і розповідаю я не тільки такі прекрасні моменти, які ми тут переживаємо, як прекрасно дітки тут плавають у басейні, скакають на батуті, там щось малюють, а і те, що відбувається насправді з дітками, які пережили травму. Тому я закликаю вас не слухати цей міф, що ці діти такі самі. Ні. Потрібні спеціальні знання. Але ні в якому разі не бійтеся. Рухайтеся цим шляхом. Якщо ви відчуваєте, що це ваше, добувайте знання, дізнавайтеся більше, знайомтеся з такими, як ми, прийомними батьками. І крок за кроком починайте рухатися в цьому напрямку. Я думаю, що час перейти до наступного міфу, але я дуже прошу вас, хто іще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал. Поставте лайк, натисніть колокольчик, і тоді ви будете знати про виходи нових відео. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання. І зараз прямо ви можете написати, можливо, якісь міфи я ще не озвучила, можливо, я не проговорила. І, ну, можливо, це не міфи, ви, а якісь стереотипи, можливо, якісь питання, які вас хвилюють. Будь ласка, задавайте, не соромтеся. Я буду або відповідати вам в коментарях, або запишу якісь наступні відео, які, в яких розкрию. І так, перейдемо до наступного міфу. Це міф навколо, ну такий, не знаю, як міф, але багато-багато розмов навколо фінансів. Колись я почула таку фразу, мене спитала одна жінка, а навіщо ви взяли так багато дітей? Ви за них отримуєте великі гроші? І я знаю, що фінансовий, фінансова сторона прийомного батьківства хвилює багатьох. Тому би я хотіла сьогодні про це проговорити. По-перше, це інформація не секретна. Ви можете прямо зараз загуглити, скільки отримує прийомна сім'я за кожну дитину. І я вам обов'язково це озвучу. Два з половиною прожиткових мінімуму на кожну дитину. Також, але це в, прийом, в прийомному батьківстві, в дитячих будинках сімейного типу і в опікунстві. Усиновителі не отримують фінансової підтримки від держави. Усиновителі отримують фінансові винагороду як при народженні дитини. Така сума. Я не знаю, яка вона зараз, загугліть, будь ласка.
А в опікунстві опіка піклування, прийомне батьківство і дитячий будинок сімейного типу на кожну дитину ми отримуємо два з половиною прожиткових мінімума. Загугліть, яка ця, яка ця цифра, і ви зможете нормально порахувати. І ці кошти ми повинні використовувати на харчування, на одяг, на лікування, на оздоровлення, на те, що ну, все, все, все навколо нас. І якщо ви подивитесь, які це гроші, ви зрозумієте, що це насправді не так і багато. І е, насправді це взагалі не багато, і ледь-ледь вистачає нам на, на дітей. І е, хотілося б, щоб фінансування було набагато кращим, щоб не треба було прийомним батькам виживати. На жаль, навіть в дитячих будинках сімейного типу батьки змушені працювати. І чому я кажу на жаль? Тому що травмовані діти, коли дітей багато, вони потребують багато уваги, вони потребують багато часу, педагогічно запущені, проблеми в школі. І треба багато часу приділяти дітям. А якщо ми будемо працювати, то не буде часу займатися дітьми. Тому хотілося б, щоб в нашій державі була дійсно гідна підтримка прийомного батьківства, дитячих будинків сімейного типу, усиновителів, опікунів. Також в прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу є фінансова винагорода. Ну, така собі зарплатня. Вона не називається зарплатнею, а називається фінансовою винагородою. Так от, саме в прийомному батьківстві і в дитячих будинках сімейного типу є фінансова винагорода. Це один прожитковий мінімум за кожну дитину. Порахуйте, погугліть. До речі, прожитковий мінімум змінюється. Він там час від часу переглядається в нашій країні. І таким чином ви можете порахувати, які ж страшні фінанси отримують прийомні батьки. Також я хочу сказати, що є таке важливе питання, яке хвилює багатьох прийомних батьків, це пенсійне забезпечення. І батьки, які вже виходять на пенсію, вони отримують дуже мізерне, мізерну пенсію. Тому також ми піднімаємо це питання і мріємо, що наша держава змінить погляд на прийомне батьківство і фінансування буде набагато краще. Тому я думаю, що цей міф також мені вдалося розвіяти. І, знаєте, можливо, таку, знаєте, як таємницю розкрити, що ніяка це не таємниця, просто загугліть і візьміть калькулятор і порахуйте, чи готові ви так е, обагатитися. Ми так жартуємо з прийомними батьками, що якщо ви вважаєте, що це дуже фінансово вигідно, то можете зайняти, зайнятися цим бізнесом. Ну, це такий жарт не, не дуже доречний. І е, я думаю, що ще один міф, який я би хотіла розглянути, він такий суперечливий. Багато дискусій я вже пережила на цю тему. І під час навчання з кандидатами на курси, коли я приходила як тренер, і з прийомними батьками, і просто з людьми навколо прийомного батьківства існує один такий міф – це генетика. Більшість людей вважають, що генетикою закладається майже все. І що б ви не робили, як би ви не виховували цих дітей, гени візьмуть своє. І ці діти будуть такими, якими є їх біологічні батьки. І коли ця тема піднімається, вона завжди така, дуже гарячі такі спори відбуваються навколо неї. І ми записуємо, ми сваримось, ми щось доводимо один одному. І я би хотіла сьогодні з вами про це поговорити. І поки я так потихеньку-потихеньку починаю її розкручувати, я вас прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, наскільки гени впливають на те, якою виросте дитина. І коли я знаходжуся в колі вже прийомних батьків, то тоді я максимально дивуюся. Я тоді кажу, якщо ви впевнені, що ваші діти, коли виростуть, стануть там такими, як їх біологічні батьки, там алкоголіками, наркоманами, то що тоді ми всі робимо в прийомному батьківстві? Тоді взагалі немає сенсу нам іти цим шляхом. Навіщо ми витрачаємо стільки сил, стільки фінансів, стільки ресурсів, стільки нервів? Ми ведемо таку боротьбу, ми мучаємо цих дітей, ми змушуємо їх навчатися, ми їх виховуємо, ми купу всього вкладаємо, а вони все одно виростуть такими, як їхні біологічні батьки. Так от я пропоную нам сьогодні, от давайте разом помислимо. Як ви думаєте, що саме передається генетично? І коли я задаю це питання, то починаємо ми думати. Ну, я думаю, що ніхто не буде спорити, що зовнішність, так? Якісь таланти, тип темпераменту. Наприклад, що іще? Я пропоную багатьом батькам почитати якісь наукові статті, що саме передається. І е, буває так, що ми починаємо так глибше-глибше занурюватись і розуміємо, що оточення, виховання, те, в якому середовищі знаходиться дитина, так сильно впливає, що дитина змінюється, її життя змінюється, її характер змінюється, її мрії змінюються, її майбутнє змінюється. І тут я хочу бути дуже-дуже оптимістичною. І закликаю вас поглибше зануритися в цю тему і подумати, що саме передається генетично, а що все ж таки у нас є шанс виховати в дитині. Якщо взяти, наприклад, тип темпераменту, ми часто кажемо, ой, воно таке вродилося. Дійсно, я погоджуюсь, що тип темпераменту, дитина народжується з ним, але на тип темпераменту іще, іще ми можемо одягнути виховання, іще ми можемо одягнути освіту. І тоді навіть, ну, саме такий холерик-холерик буде поводити себе по-іншому, якщо він буде вихований, якщо він буде освічений. Тому е, я би хотіла, щоб ми ще, знаєте, е, тема, наприклад, дуже така болюча – алкоголь, наркотики. Чи існує ген алкоголю, чи існує ген наркотику? Давайте подумаємо разом. Дійсно, е, я цю тему вивчала. Справа в тому, що мої, мої батьки також вживали алкоголь. Мій дідусь вживав алкоголь. І якщо взяти моє генеалогічне дерево, то не таке воно вже й прекрасне. І якщо вірити якраз цьому міфу, що гени так сильно впливають на наше майбутнє, то я не повинна бути тут, а вже десь глибоко-глибоко в алкоголізмі. І хочу сказати, ну, знаєте, дійсно, не прям так, що немає значення, але справа в тому, що якщо у нас в наших поколіннях, які йшли перед нами, є проблеми з алкоголем, ми повинні розуміти, що, і я це розуміла, я це глибоко вивчала, і я говорю про це з прийомними дітьми, що у мене є більше шансів стати алкоголіком. Але якщо я почну вживати алкоголь. І я говорю своїм прийомним дітям, діти, мені і вам взагалі не бажано вживати алкоголь, тому що у нас є шанс набагато швидше стати алкоголіками, чим, наприклад, тим людям, які не мають такої предрозположеності. Тому так само з наркотиками, так само, ну, з такими речами, знаєте, як е, кажуть, що е, така, ну, поведінка, наприклад, е, мами Як у нас прийнято називати, мама була такої легкої поведінки. І якщо в неї народилася донька, то вона теж, можливо, буде змінювати чоловіків один за одним, у неї там буде п'ять е, законних е, мужів. Але якраз це також виховується в дитині. І якщо дівчинка зростає в іншому середовищі, якщо вона бачить інші приклади, якщо вона вже росте з прийомними батьками, все буде по-іншому. І тому я якраз закликаю вас не просто отак повірили одразу, та то гени. І у нас існують такі е, прислів'я, які я не хочу повторювати, вони мені максимально не подобаються про гени. І більшість людей якраз впевнені, що це неможливо нічого змінити. Знаєте, іноді кажуть, та дивіться, він іде точно як його батько. Дивіться, так вона так тримає там якісь там інструменти чи щось точно як батько. А я хочу вам сказати, що є багато прикладів, коли прийомні діти стають максимально схожі на своїх прийомних батьків. А знаєте чому? Та тому що діти просто копіюють. Вони копіюють наш, як ми розмовляємо, вони копіюють, як ми сидимо, вони копіюють, як ми рухаємось, як ми щось робимо. І просто споглядаючи за нами, вони стають подібними до нас. І коли наш прийомний син пішов до школи, то багато вчителів говорили, що він дуже схожий на нашого кровного сина. А чому? Та тому, що він зростав біля нього, він просто копіював його рухи, його манеру мовлення. Я, знаєте, іноді помічала в дитинстві, що у мене змінювався сміх. І я думаю, а чому він змінюється? А потім я розуміла, що з'являлася якась людина поруч зі мною, яка саме так сміялася. І я починала сміятися по-іншому. Я просто копіювала сміх іншої людини. Тому наші діти, вони копіюють наші рухи, нашу манеру розговору, розмови, наші, як ми реагуємо на якісь події, як ми ведемо себе в стресових ситуаціях, як ми реагуємо на якісь проблеми. І оце якраз копіювання призводить до того, що кажуть, та дивися, копія тато, копія мама. І якраз прийомні батьки розвіюють цей міф, тому що наші діти починають бути схожими на нас, навіть зовнішньо. І коли ви подивитесь, можете, до речі, у мене така була дуже улюблена, такий моментик був дуже улюблений, коли я проводила тренінги, я показувала фото нашої сім'ї. І на початку я не розказувала, де там прийомні діти, а де кровні. Було тоді у нас п'ятеро дітей, і я говорила, будь ласка, вгадайте, які діти тут кровні, які прийомні. І ви знаєте, ну майже ніколи не вгадували. І мені це так подобалось, я просто кайфувала від того, бо говорили, та як, він же так на тата схожий, а то, виявляється, прийомний син. Єдине, що коли я е, одного разу була на конференції, на якій були присутні багато психологів, Людей досвідчених, там були педагоги, були викладачі, то психологи одразу вирахували прийомних дітей, тому що у них на фото були, знаєте, одного такі були дуже зажаті такі кулаки. Ну, тобто психологи побачили, що це діти травмовані. І вони, ну, більшість з них одразу побачила, які діти кровні, які прийомні. А просто звичайні люди, просто ті, хто знаходилися на тренінгах, дуже рідко вгадували. І мене це завжди тішило. Це був такий мій один із улюблених, улюблених таких кусочків тренінгу, коли я показувала ці фото. Тому я хочу розвіяти цей міф і просто, знаєте, такий, що все, все, що відбувається навколо нас, ми все вкладаємо в гени. Часто батьки, коли не виходять якісь речі, ми не можемо змінити якусь поведінку, нам не вистачає знань, і тоді нам легше сказати, це просто генетика, ну що ми тут уже зробимо? Але я закликаю всіх нас вірити в те, що ми можемо вплинути, що оточення, виховання, освіта, вони дуже впливають на формування особистості. І ми дійсно можемо змінити, змінити генетичний код. Я в це вірю. І вірте зі мною. Я хочу подякувати вам за вашу увагу, за те, що ви з нами. І я вірю, що моя мрія буде здійснюватися, що в Україні прийомне батьківство і усиновлення перестане бути героїзмом. Що в нас прокинеться цей такий генетичний код усиновлення українців. Я вірю в те, що у нас не буде сиротинців, що ми не будемо боятися прийомних дітей. Але я закликаю вас отримувати спеціальні знання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Наразі па!